І поки у Вашингтоні обговорюють нові важелі тиску на Кремль, Лавров вирішив зіграти у звичну гру – перекласти провину з агресора на жертву. Росія знову переписує історію, тепер ще й логіку. Глава ем зе ес Сергій Лавров в інтерв'ю угорському ютуб-каналу заявив, що агресія ер еф проти України нібито не суперечить Будапештському меморандуму. За його словами, документ гарантує лише невикористання ядерної зброї проти неядерних країн і нічого більше. Щоб виправдати вторгнення, Лавров звинуватив Київ у порушенні прав нацменшин і зміні конституційного статусу. Мовляв, Москва визнала, визнавала Україну лише як нейтральну без'ядерну державу, а тепер вона зовсім не та. У тому ж інтерв'ю Лавров заявив, що після зустрічі на Алясці Путін нібито підтвердив готовність діяти за концепцією США, запропонованою спецпосланцем Стівом Віткоффом. Але прямої відповіді не було. Трамп сказав, що має порадитися з союзниками. Наступного дня вони разом із Зеленським приїхали до Вашингтона, тож м'яч на їхньому полі, заявив Лавров. Комбінація типово кремлівська – перекрутити міжнародне право, представити агресію як реакцію і водночас натякнути, що Москва нібито чекає миру, але на власних умовах.
Зараз долучається до нас Сергій Гармаш, журналіст. Пане Сергію, доброго ранку.
Доброго ранку.
А, тож, а, так, <laughs> пане Сергію, тож а, щодо Лаврова, так, а, він говорить про те, що Путін, в принципі, не готовий рухатися за концепцією США щодо завершення російсько-української війни.
Доброго.
І от е, потрібно е, зрозуміти, що, е, принаймні, слідуючи зі слів Лаврова, потрібно зрозуміти, що нібито вторгнення має абсолютно всі законні підстави з точки зору Російської Федерації. Ми бачимо, що по факту риторика Кремля, вона незмінна, як і дії. Але змінюється частково підхід Дональда Трампа. Все-таки підхід, який змінюється зі сторони Сполучених Штатів Америки, може якимось чином змінити, в тому числі і дії Кремля, чи ні? От ці санкції, які додатково впроваджені. Тому що одна справа заява, інша справа дії.
Ну, ці санкції, вони вже змінюють поведінку Кремля. Якщо ще минулого тижня Лавров казав взагалі, що ні, ні, немає ніяких домовленостей, то зараз він каже вже, що Росія приймає концепцію США, але треба розмовляти. Да? А перед цим, я нагадаю, були заяви, що від Міністерства закордонних справ Росії, що потенціал Анкеріджу вичерпаний, а потім вийшов Ушаков, помічник Путіна, і в той же день сказав, що це помилкова заява, і що Анкорідж працює, і стосунки між Росією і Сполученими Штатами постійно відбуваються якісь контакти. Тому я думаю, тут зараз те, що ви навели, той приклад, це свідчить про те, що Лавров розуміє, що Росія зацікавлена у контактах із Сполученими Штатами, тому що ці контакти дають їй, ну, більший ефект, ніж навіть на полі бою, на, мабуть. Давайте казати про те, що була висловлена вже Сполученими Штатами, Трампом, зокрема, готовність надати нам томагавки, але е, варто було Путіну подзвонити, поспілкуватися з Трампом годину, і це рішення було скасоване. Е, і зараз я думаю, що е, Путін розуміє цінність е, впливу, свого впливу на президента Сполучених Штатів. І для нього цей контакт, тобто сам факт переговорів, набагато важливіший навіть, ніж ці санкції. А якщо ще й санкції з'являються, то звичайно, що Путіну дуже потрібен е, канал впливу на президента Трампа. І це нарешті, е, ну це я вже так з іронією кажу, але дивно, що цього раніше ще не зрозумів е, міністр Лавров. Ну, мабуть, не дуже розумна людина все ж таки, да, Ушаков розумніший. Але, мабуть, йому підсказали, і зараз в нього дійсно змінюється риторика. Але риторика про що? По-перше, ми з вами не знаємо концепцію США, тому що я думаю, що в США немає концепції, да, тому що а, і у...
Я поточню одразу, це не концепція зупинити по лінії фронту.
А ми не знаємо з вами, тому що Трамп спочатку поговорив з Путіним про щось одне, потім, як ми знаємо, а, принаймні як писали мирові ЗМІ, да, світові ЗМІ, Трамп тиснув на Зеленського, який прилетів до нього, щоб вже отримувати томагавки, щоб він віддав Донецьку область, а потім під тиском вже реакції на, на цей тиск, а, знову ж таки, світових ЗМІ і європейських політиків, а, і Зеленського в тому числі, да, Трамп заявив, що він про це не казав і він згоден на зупинку по лінії фронту. Тому про яку концепцію каже пан Лавров, ми не знаємо. Але для нас головне те, що все ж таки Трамп каже про зупинку по лінії фронту, що після цього були введені санкції, які змусили все ж таки і Трампа, і Путіна змінювати свою риторику. І Ушакова, до речі. Ушаков також вчора. Для мене важливіше взагалі Ушаков все ж таки, тому що Лавров це таке, знаєте, бла-бла-бла. А Ушаков вчора знову заявив, що Росія готова домовлятись і потрібен переговорний процес. Тобто, але це не означає, що Росія готова зупинитись. А це означає, що Росія хоче бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла з Трампом, щоб не було нових санкцій. Знову ж таки, зверніть увагу, санкції, санкції оголосили, але ж Трамп казав, що в них є три пакети. Да? Один легкий, третій середній і один важкий. І Трамп ввів в дію середній пакет. Тобто він, і в Росії це знають в Москві, що є от ще один пакет, який буде серйозним ударом по російській економіці, взагалі по Російській Федерації. І його Трамп, так би мовити, підвішеним над Російською Федерацією.
Але, але так, як ви кажете, про це, мені здається, ми розмовляли ще коли тільки-тільки починалися розмови про переговори, і, зокрема, ініціативи зі сторони Трампа, що Росії важливо показувати, що вона готова говорити, а в цей час далі продовжувати займатися своїми справами. І зараз це абсолютно відбувається. От Росія, там Ушаков, Лавров, вони роблять заяви про те, що так, так, ми там готові, ми їдемо до вас, давайте поговоримо, але при цьому на фронті тільки накопичення військ і тільки жорстокіші удари по цивільних містах.
Ну, вони ж намагаються виграти час, вони розуміють, що зупинитись все одно прийдеться. Така, так би мовити, кон'юнктура світова. І, ну, головне, так би мовити, визначення, коли це станеться, я думаю, відбудеться все ж таки після зустрічі Трампа і Сі. Да? Тобто я не впевнений, що вони прям будуть обговорювати саме українське питання, але е, економічні стосунки, взагалі стосунки між цими двома понад державами, да, будуть впливати і на поведінку Російської Федерації, на економічну поведінку і на поведінку на лінії фронту. Але для Путіна головне виграти час цими розмовами, переговорами, таке інше, для того, щоб захопити Донецьку область. Інакше він не може дозволити собі зупинитись, тому що це буде поразкою для нього. Він вже записав її в свою конституцію як його територію. Да? То росіяни спитають, а де? Чотири роки майже а, нас вбивають, ми вбиваємо. І що, ми так і не звільнили Рос... територію Російської Федерації, да? Для них вона територія Російської Федерації.
Ну, на жаль, не тільки Донецьку область він записав до Конституції, тому тут теж є момент.
Для нього принципово саме Донецька область, Донецька, Луганська область, тому що їх, вони записані в Конституції в адміністративних кордонах українських областей Донецької, Луганської. Щодо Запорізької, Херсонської, там немає визначень, в яких кордонах вони записані. І Херсонська, і Запорізька області Російської Федерації можуть не співпадати за територією із Херсонською, Запорізькою областями України. Тому тут він грається, тут він ще, бачите, обіцяє там Трампу, що він не буде захоплювати, так би мовити, не окуповані ще території цих областей, і це він дає як поступку, хоча він, ну, їх і не захопив. А от принципово і політично для нього важливо захопити Донецьку область. Але для нас принципово не дати йому це, цього зробити, тому що тоді це буде перемога Російської Федерації, це буде поразка для нас з великими і економічними, і політичними наслідками, і, і воєнними наслідками.
Дякую, пане Сергію, за відповіді. Сергій Гармаш, журналіст, про риторику і заяви Кремля. Дякую.